Друзі, я вас вітаю. Просто зараз у нас позачергове термінове засідання клубу юних чаклунів. Традиційно з нами Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю вас! Сьогодні в нас такий насичений терміновий ритуал, насичений, на жаль, негативними подіями. Тиждень ми починаємо і не відтягуємо до днів сили, не відтягуємо до якихось спеціальних дат. Робимо ритуали в форматі тих запитів, котрі вчора ми з вами отримали. Зворотніх реакцій, покарання наших ворогів, покарання тих, хто зазіхає на найдорожче, хто зазіхає на наших дітей, на нашу землю, на нас, на наш рід, за рахунок, знову ж таки, того, що ми зараз знаходимося в досить такому специфічному емоційному стані, хоча ми з останні 2,5 майже роки знаходимося в специфічному стані, цей тиждень він додасть додаткової, можна сказати, злості, котру ми можемо використати в якості такого важелю, додаткового важелю впливу. І будемо, як завжди, пропрацьовувати в форматі справедливості, в форматі того, щоб була зворотня реакція і ворог не колись там отримав ляпаса зворотнього, а максимально короткі строки. Я взагалі, знаєте, чим довше війна йде, тим більше відходжу від... Я її ніколи не підтримував цю філософію. За рахунок війни взагалі від неї відійшов максимально. Підставляння другої щоки. Повинно бути покарання, повинні бути зворотні дії. І той, хто з мечем приходить, той з цим мечем, але в спину ходить з нашої землі. Якось так. Для підготовки нам необхідно буде, щоб була будь-яка свічка. Буде церковна, буде церковна, буде декоративна, буде декоративна, буде лампадка, немає різниці, яка буде свічка. Нам повинно, щоб був будь-яке джерело вогню, саме від котрого ми будемо запалювати аркуш. Другий момент. Нам необхідно підготувати аркуш, на котрому ми будемо прописувати тих списочок тих, хто в першу чергу повинен зазнати болю, зазнати покарання, зазнати зворотньої відповіді.
І можемо написати список в форматі ім'я або пропрацювати безпосередньо саму ситуацію, котра вас обурює, котра вас вибиває з колії, котру ви сприймаєте дуже боляче. Третє, що нам буде необхідно, це сіль. Можна брати четвергову сіль, можна брати звичайну сіль. Байдуже, будь-яка сіль, вона підійде. В мене четвергова сіль, я буду використовувати її, але якщо її немає з якихось причин, беріть звичайну сіль в якості такого,
А можете розповісти, що таке четвергова соль?
ще її називають великодня сіль. Її роблять, можна робити на чистий четвер, але взагалі її можна робити на будь-який четвер. Це сіль, котра пропалена, котру можна використовувати в якості такої, знаєте, швидкої допомоги, почистити швидко хату, взяти, пропрацювати якусь негативну програму в форматі зняття, почистити себе, дитину, квартиру, машину, дім, дачу. Те, що, те, що, те, що і те, що. Тобто все, що в форматі зняття негативних програм, це досить такий потужний буфер для роботи з негативними програмами.
Друзі, сьогодні, в кого нема четвергової солі, беремо звичайно, і ми зробимо потім окремий випуск, як зробити четвергову сіль, щоб вона у вас була. Далі.
Міска, миска, міска, як тазик, як завгодно. В залежності від регіону, в якому ви проживаєте, по-різному будете називати. Бажано брати емалірований для того, щоб не спалити пластиковий, щоб не було в нас потім, знаєте, виганяли злих духів, а приїхали добрі пожежники.
Хату.
Зараз є чим займатися їм, тому беріть металевий. Є посуд, ємкість, над котрою ви будете спалювати. Ручка. І тут дуже важливий момент. Зазвичай ми з вами робили начітки, коли ми запалювали свічку, робили на свічку начітку, і після цього вже робили певні маніпуляції. Тут у нас трошки інакше. Ми спочатку з вами знаходимо максимально комфортне середовище. Вас не будуть відволікати телефонний зв'язок, телевізор, найсімейніший ритуал.
Родичі, сусіди.
Родичі, сусіди. Зазвичай кажуть, що долучайте родичів сусідів. Ні, тобто, коли ми кажемо про болісні моменти, це ситуації, котрі наші. Тобто ми повинні їх прожити, ми повинні їх продумати і максимально абстрагуватися від зовнішніх факторів, котрі нас можуть відволікати. Взяти, можете запалити Благовонні. Можете налаштуватися за рахунок просто темної кімнати, в ванні зачинитися на хвилинку, сказати, що дайте мені 10 хвилин спокою, діти, чоловік, дружина, батьки. Дійти до того ефекту вакууму, тобто пустоти, коли ми максимально не загружені якимись побутовими хатніми справами, покупками, відсутністю світла тощо. Взяти максимально, зробити комфортне для вас середовище для роботи. Після чого ми беремо, запалюємо свічку. Байдуже, це буде лампада, це буде хоч така, хоч така. Запалюємо свічку таким чином, щоб в нас був безпосередньо в нашій близькості до нас вогонь, з котрим ми будемо працювати, котрий знову ж таки зробить певну очистку енергетики, в котрій ми знаходимося. Після того може бути маленька свічка, взагалі будь-яка. Після того, як ми запалили свічку, нам необхідно прочитати текст, прочитати начітку. І лише після начітки ми беремо і на аркуші паперу прописуємо ім'я тих людей, про котрих ми думаємо в форматі покарання. Ситуації, котрі склалися, винуваті в цих ситуаціях, ті, хто повинні отримати кару, ті, хто повинні отримати зворотню негативну програму в форматі тих дій, котрі були скоєні проти нас, в форматі зворотнього зв'язку, направленого на наших ворогів та недругів. Після того в нас буде друга начітка, котру ми вже будемо використовувати, коли ми засипали сіллю цей листок, на котрому ми писали іменами.
Іменами?
Ми робимо начітку і пропалюємо цей аркуш над ємкістю металевою. І вже після того можна ввечері, можна на наступний день, але це не той ритуал, котрий необхідно, щоб він там вистоявся. Можна в цей же день на вечір скинути або підкопати в землю, або розвіяти на перехресті. Як вам буде зручно, як вам буде найбільш комфортно це зробити. Після того, як ви пропалили, також дати певний час. Не для того, щоб прогоріла свічка, для того, щоб налаштуватися і відпустити ту негативну програму, той негативний стан, котрий в нас є, нашим ворогам повернути їм цю програму. Давайте спробуємо зробити зараз так. Єдиний момент який. Заговір, він персоніфікований. Там в першому рядку буде ваше ім'я. В дужках ваше ім'я, куди ви будете де ви будете проговорювати саме ваше ім'я для заговору. Запаліть свічку, поставте її біля себе і почніть заговору. Сила пращурів та справедливості. Зверніть увагу на мої слова. Я, Віктор, закликаю вас сповна відплатити ворогам моїм і ворогам мого роду. Покарання за всі страждання, які вони завдали, за біль, що вони заподіяли, за руку, підняту на дитину, за спробу знищити життя невинного, за підступні дії, спрямовані проти нашого народу і нашого роду. Нехай їх злі наміри обернуться проти них самих. Нехай їх підступні плани впадуть їм на голови. Нехай кожен їхній вчинок, кожна зла думка повернеться до них та втричі примножиться. Я запечатаю їхню долю, я накликаю на них праведний гнів і неминучу відплату. Нехай вони відчують потрійний біль, який завдали. Нехай їхні страждання будуть нестерпними. Нехай темрява поглине їхні душі і не дасть їм спокою. Сили справедливості відплати, почуйте мій поклик, нехай зло повернеться до них, нехай кара настане для них. Я звільняю себе і свій рід від їхніх злих діянь, я ставлю щит між нами і їхньою ненавистю. Хай буде так, як я велю, нехай здійснеться моє слово.
Один раз читаємо.
Так, ми читаємо один раз. Після того, як ми прочитали, ми беремо в аркуш паперу, засипаємо його сіллю, не жаліючи так, щоб була сіль.
Друзі, отут можете написати, я, приміром, відкрила перелік російських пропагандистів, відкрила перелік керівництва Кремля і керівництва Генштабу Російської Федерації. Ще прописала прям ситуацію про обстріл, жахливий обстріл Охматдиту і всіх причетних до цього. Записала всіх причетних до щоденних обстрілів території України, тих, хто віддає накази і хто виконує накази.
Величенький в мене список виявився, тому можете на свій розсуд ще когось додавати.
У мене вийшла ось така штука, сіль всередині в нас. Після чого ми беремо від тої свічки, котру ми запалили, підпалюємо і даємо прогоріти над посудом з сіллю. При цьому нам необхідно повторити, поки воно так горить, повторити наступне. Нехай буде так, як сказано, справедливість наздожене їх, зло поверне втричі, я звільняю себе і свій рід від їх злих намірів, нехай світло охоронить нас, нехай темрява забере їхнє зло. І даємо пропалити так, щоб воно прогоріло все. У нас з вами вийде така суміш з попілу і солі, котру можна або взяти, підкопати просто в землю, або розвіяти. Розвіваємо ми або це місце сили, це може бути ліс, може бути галявина, може бути просто чотирьохстороннє перехрестя. Після того, коли ми вже пропалили і воно перестає тліти, сісти з свічкою, побути наодинці собою і налаштувати, візуалізувати, знову ж таки, моменти ситуацій. В першу чергу, знаєте, відпускання того болю, котрий нас в цей час переповнює. Не тримати ні в якому разі цей біль. Тому що сьогодні мій ранок почався з того, що мені зателефонувала моя знайома. В неї немає нікого в Києві. В неї немає нікого знайомого, хто якось причетний, але вона не може собі з вчорашнього дня знайти не спокою, не місця, не спати, не їсти. Людина просто її переповнює той стан Ну, я не знаю, котрий був у багатьох українців вчора і сьогодні він залишається. Триматися і не киснути. Зараз у багатьох починається, знаєте, той стан.
От у мене вчора був стан безсилля, коли це все відбувається, і ти в моменті нічого не можеш зробити. Але потім, як всі почали гуртуватися, триматися разом, і скільки сотень мільйонів доларів вчора було зібрано на відновлення Охматдиту, от знаєте, я в цей момент подумала, а давайте все ж таки оберемо вектор, коли нас не трагедії будуть єднати. Давайте от щодня, щодня будемо єдиними.
Зараз треба згуртуватися і прикласти максимум зусиль, щоб знов у нас було все добре. Тому бережіть себе, ні в якому разі не киснете, не опускайте руки. Я впевнений, що той стан, в котрому ми зараз перебуваємо, він, щоб нам не завдав болю і негативних якихось наслідків, його треба направити просто в бік наших ворогів. І хай вони, як кажуть, моя знайома, окам'яніють.
Віктор, я вам дуже дякую. Друзі, діліться враженнями, долучайтесь до нашого телеграм-каналу «Езотеричні здибанки», там зазвичай дуже активне спілкування після проведення ритуалу. Друзі, тримаємо стрій та настрій. До зустрічі завтра у прямому ефірі 18:30. Місце зустрічі тут, на 8 каналі. Всім максимально мирного і безпечного вечора. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.